вісімнадцятого січня святкують Всесвітній день сніговика. Така чудова ідея прийшла в голову німецькому колекціонеру Корнеліусу Грецу, який ще будучи юнаком, почав збирати зображення сніговиків. У дві тисячі восьмому році він увійшов зі своєю колекцією в книгу рекордів Гіннеса. У нього більше трьох тисяч експонатів. Дату свята Корнеліус обирав так: по-перше, в середині січня в багатьох країнах є сніг. По-друге, цифра вісімнадцять схожа на сніговика, який тримає в руках віник. По-третє, у цей день не було жодного міжнародного свята. За легендою, сніговики – це янголи, а сніг – дар з неба, і наші улюблені зимові герої ніби здатні передати Богові прохання людей. Тому коли зі снігу ліпили маленького сніговика, йому шепотіли свої таємні бажання. Виконайте вправу, який настрій у сніговика. Сніговик може бути щасливий, веселий, впевнений, сумний, здивований, злий або розгублений. А який настрій у твого сніговика? Намалюй. Знайди однакових сніговичків. З'єднай лініями. Знайди, який сніговик залишився без пари. Обведи його. Виконай математичне завдання від сніговика. Які асоціації викликає слово сніговик? Подумай та запиши. Чудова робота. Продовжимо. Склади сенкан. Сподобались завдання від сніговичка? Ну тоді давай на завершення виготовимо його з паперу. Пригадай вірш про сніговичка. Сніговик для сніговички сплів із снігу рукавички. Попросила сніговичка, подаруй ще й черевички із бурульок крижаних, буду ковзати у них.